Дорогі мої близнюки, це таро розклад для вас на листопад місяць 2024 року. Я Діана Богданова, твій таролог, і ми зараз подивимося, які події будуть передувати вам. Сьогодні працюю на двох колодах. Це колода Райдера Уейта, колода світлих провидців. Також ви можете вже писати мені в приватні повідомлення, хто хоче зробити таро річний. Приватні є номер телефону в шапці профіля, є моя електронна адреса. Тому, будь ласка, пишіть, можемо взяти вільне віконце для вас і працювати разом. А зараз давайте подивимося загальні тенденції на листопад місяць для вас. Перша карта – двійка пентаклів. Дорогі мої близнюки, вам треба зрозуміти, що все-таки знайти якийсь внутрішній баланс вам все-таки потрібно. Ви не можете, знаєте, приділяти час одній людині, ви не можете приділяти час тільки одній справі, ви не можете витрачати фінансово тільки на щось. Вам, близнюки, треба зрозуміти, що все-таки баланс він потрібен, тому що ви десь в якихось моментах себе дуже зраджуєте, і ви не надаєте значенню тим справам, тим людям, тим ситуаціям, які дійсно вони вагомі в вашому житті. І ви не зважаєте дійсно на ті ситуації, на які треба було б зважати. Тому, дорогі мої близнюки, можливо, навіть в листопаді місяці можуть бути по двійки пентаклів ситуації, що можуть трошки вибити вас з колії, щоб ви трошки подивилися під іншим кутом на ситуації і на справи, які в вашому житті можуть, знаєте, траплятися, і щоб трошечки збити ваш фокус в іншу сторону. Давайте подивимося далі. Шістка жезлів. Все-таки ви приймете правильне рішення, і по шістки жезлів ви зрозумієте, так? Тому взагалі це карта переможця, це карта дуже така от позитивна, класна, і ви зрозумієте, що треба більш фокусуватися, можливо, десь на собі і на якихось більш питаннях, які дійсно варті цього. Бо якщо ви, дорогі мої близнюки, приймете рішення в правильну сторону, ви дійсно вийдете переможцем ситуації. Тому що рішення, які будуть прийматися вами, це напряму залежить ваше майбутнє, напряму залежить, ну, ви ж бачите, так? Рішення може бути дуже класне і дуже позитивне. По шістки жезлів це позитивний, як то кажуть, ісход, да, ситуації. Тобто, любе рішення, але воно правильне прийняте, правильний зроблений фокус, в балансі зроблений фокус, це принесе вам тільки позитивне вирішення. Можливо, ще в листопаді місяці ви Отримаєте якусь позитивну відповідь, якась справа завершиться перемогою. Так, можливо, якщо якісь судові справи йшли, ви можете виграти цей суд. Можливо, якась, не знаю, ви там здавали екзамен, чи якийсь конкурс, чи будь-яка справа, якою ви займалися в листопаді місяці, вона може отримати дуже позитивний результат. Давайте подивимося на іншій колоді дві карти. Ой. Так, королева кубків. Так, дійсно, ви будете емоційно задоволені. Ви будете емоційно задоволені тою роботою, яку ви проробили. Тому що дійсно ви навіть, напевно, скажете собі: блін, я це змогла, я це зробила, я в певний момент прийняла правильне рішення і в мене це вийшло. Тому, дорогі мої близнюки, доведіть справу до кінця, яку ви ведете, приймайте правильні рішення, звертайтеся до правильних людей. Не обманюйте себе, не обманюйте людей, які є в вашому оточенні, і тоді ви дійсно зможете досягти дуже хороших результатів. І по королеві кубків, ну, прям, знаєте, ці емоції будуть, ну, вас переповнювати. Також по королеві кубків, дорогі мої близнюки, ви, не знаю, захочете, може, дійсно десь, як то кажуть, зануритися в питання якихось медитацій, в питання якихось глибинних ситуацій, да, можливо, якісь там жіночі круги захочете сходити, так, там відчути цю таку жіночу енергію, жіночу підтримку, тому що це також така, знаєте, глибоко наповнена карта. Бачите, тут дівчина прям сидить, медитує, і такі от прям в неї глибокі якісь емоції, інсайти. Можливо, якісь інсайти до вас прийдуть по королеві кубків в листопаді місяці, дорогі мої близнюки. Слідкуйте за собою, слідкуйте за своєю інтуїцією, за те, що ви думаєте, і за вашими думками, тому що дійсно інформація до вас якась може прийти. Давайте подивимося ще одну карту. Туз пентаклів. Ну, реально вдалий місяць. Вдалий місяць для вас, вдалий місяць для ваших справ, вдалий місяць просто вдалий місяць. Ну, типу, більш нічого не хочеться доповнювати. Туз кубків, завершальна карта. Місяць завершується дійсно, ваша справа проросла, ваші старання, вони не даремні. Тому, дорогі мої близнюки, навіть якщо сьогодні у вас опускаються руки, якщо сьогодні, можливо, вам тяжко, і, можливо, сьогодні ви десь сьогодні не відчуваєте якоїсь підтримки, там, чи ще якісь нюанси внутрішні, зануртеся в себе по цій карті, да, прислухайтеся до себе, візьміть цю силу в собі і дійдіть до кінця, і ви побачите, який результат по цих картах. Так, карта переможця, туз кубків, туз пентаклів, вибачаюсь, і ви зрозумієте, яка ви сильна, мужня людина, і у вас реально в листопаді, дорогі мої близнюки, все вийде. Це був таро розклад для вас. Шикарний місяць. Я дійсно бажаю вам власних перемог і перемог в будь-якій вашій справі. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.